Даруйте, маю погані новини.
З моєю дружиною і дитиною все у порядку, так?
Дружина відпочиває, дитина народилася, але в неї дуже незвичний дефект.
О, господи!
Він народився з аномально великими геніталіями. Життя дитини під загрозою, ми пильно стежимо за його станом.
Лікаря, можна дізнатися, наскільки великий?
Ризик?
Ні, я про його прутень.
16 сантиметрів.
Ого, це ж непогано. Особливо для дитини. Десь ось стільки.
Направду, це дуже погано для дитини. Це ж половина усього його тіла.
Мій хлопчик, це так синулька.
Справа у тому, що це серйозне захворювання буде впливати у перспективі на життя дитини. Ми налаштовані оптимістично, але наразі прогнози робити зарано.
Даруйте, лікарю, вибачте, вибачте, я хотів би ще спитати. 16 сантиметрів – це коли він м'який?
Ну так.
Тобто він буде ще більшим. Вибачте, я просто намагаюсь збагнути це.
Ви ж розумієте, що мова про дитину.
Угу.
Ваш син у небезпеці.
А вже ж, це жахливо круто. Жахливо круто та здебільшого жахливо. Але...
Ну, ось тут у нас рентген.
Ого, та він величезний, тобто величезна трагедія, господи. А можна залишу собі знімок?
Пане, життя вашого сина під загрозою.
Що це для мого брата? І він буде пишатися і, звичайно, непокоїтися за дитину. Послухайте, я зараз увесь на нервах і намагаюсь знайти хоч якийсь позитив у цій ситуації, або що, лікарю. У мене важливе питання. А які шанси, що далі він ростиме і у товщину?
Ні, дитина житиме.
Ми навіть про це не поговорили. Я не хочу, щоб у мого малого пеніс був тоненький, як тростинка. Це ж просто жахливо, жахливо!
Ну, я ніколи не казав такого нікому, але ви никудишній батько.
Розумію. Лікарю, дозвольте ще одне запитання. А він більший, ніж ваш?
<laughs> Що більше, ніж... Так. Прутень великий має він. Оце подія біля них. Підпишись, вподобнись, коментнись. Другу покажись, оу є. До зустрічі.